Так, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Наразі нас четверо. Кворум є, зараз підтягнеться решта, бо я бачу всі. Е, давайте переходимо відразу до порядку денного. І в нас перше питання <clears throat> про внесення змін до цільової програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти військовослужбовців, захисників та захисниць України на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, затверджене рішенням сесії від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Павло Юрійович інформує.
Е, Так, е, дякую. Відповідно до протоколу наради е, Волинської обласної державної адміністрації було надано окреме доручення. Е, Нарада називалася, м, е, е, нарада проводилась в селі Торчин одинадцятого червня двадцять п'ятого року щодо облаштування у селі Торчин Луцького району сектору поховання неопізнаних тіл останків осіб військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок збройної агресії проти України. Було надано окремим дорученням міським, сільським, е, селищним головам до першого липня двадцять п'ятого року внести зміни в відповідні програми підтримки ветеранів, військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих членів їх сімей в частині надання іншої субвенції з місцевого бюджету Торчинській селищній раді на облаштування сектору поховання неопізнаних тіл останків військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок збройної агресії проти України, та проведення поховань. Це ну, мається на увазі в зв'язку з тим, що така ділянка, земельна ділянка виділена на Торчинській громаді щодо п-, благоустрою частини території кладовища села Торчин для здійснення таких поховань, в тому числі, що підключилися всі громади області, щоб співфінансувати це, ці поховання. Також, напевно, в зв'язку з тим, що зараз багато тіл повертається, і, можливо, будуть неопізнані тіла, і з необхідністю їх вшанування, поховання. Е, просять, ну, окремим дорученням до-, доручили нам всім громадам, щоб ми внесли зміни в програму і передбачили такі кошти для надання, е, бю-, з бюджету нашої громади до Торчинської селищної ради на облаштування такого сектору поховання. Тому вносимо зміни в нашу програму і передбачимо кошти. Ну, орієнтовно поставили сто п'ятдесят тисяч, зараз немає таких, е, конкретних цифр, скільки має платити, ну, але там як буде п'ятдесят, то буде п'ятдесят, але передбачили сто п'ятдесят, щоб, ну, мати запас.
Там ситуація така, що цей проект е, по цьому цвинтарю, чи по тих похованнях, він на стадії завершення, і коли вже роботи завершаться, будуть знати більш-менш е, конкретне фінансування, яке необхідне для цього, і тоді вже будемо виходити з, з тих цифр, які вже будуть. Поки що вносимо зміни в програму, просили на рівні області, щоб ми цю програму підтримали. Ну, внесли, ко- кожна громада вносить зміни в свої програми відповідні, а вже з коштами будемо визначатися трошки пізніше.
Від чого будете відштовхуватись, коли будете кошти додавати?
Ну, будуть проведені відповідні е, розрахунки, що скільки кожній громаді надати субвенції.
Це на рівні області, скоріше за все, буде.
Е, Так, вони будуть розподіляти.
Коли буде вартість загального проекту, то там будуть розподіляти в залежності від кількості жителів, якби і.
Так. Так. Та будемо займатися, напевно, управління з питань ветеранської політики обласної державної адміністрації. Вони будуть на громади скидати, скільки на кожну громаду коштів необхідно.
Ще є питання по даному проєкту рішення? Якщо немає, то пропоную інформацію по даному проєкту рішення взяти до відома і рекомендувати сесії селищної ради прийняти даний проєкт рішення. Хто за? Е, ні, ні, то поіменно.
Поіменно.
Поіменне.
Неля Євгенівна, е, Сергій Миколайович, Світлана Іванівна, Наталія Олександрівна.
За. За.
Я за, п'ять за, рішення прийнято. Дякую. Далі наступне питання у нас по порядку денному. Це про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сорок шість дріб чотирнадцять про бюджет селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Сергіївна.
На розгляд бюджетної комісії пропонуються такі зміни. Тут змін небагато. Залишки вільних коштів по загальному фонду в сумі сто тридцять три тисячі спрямувати на надання дошкільної освіти, на оплату послуг, на поточний ремонт системи опалення. Це З Д О «Надія» Галичани і З Д О «Берізка» Борочичі. На З Д О «Надія» шістдесят сім тисяч, на З Д О «Берізка» шістдесят шість тисяч на проведення поточного ремонту системи опалення. Далі, у зв'язку з перевиконанням дохідної частини кошти у сумі тридцять п'ять тисяч направити на видатки на відрядження п'ятнадцять тисяч і двадцять тисяч на фінансову підтримку згідно звернення громадської організації «Сонце любові». Далі перенесення. На попередній сесії було виділені кошти у сумі п'ятсот тисяч на капітальні трансферти підприємствам на проведення поточного ремонту доріг Горохів-Галичани. Оскільки лист звернення був на експлуатаційне утримання, пропонуємо перенести ці кошти з капітальних трансфертів на поточні трансферти шляхом передачі коштів із загаль... з спеціального на загальний фонд. Перенести видатки з бюджетної програми «Організація благоустрою населених пунктів» у су-, у сумі, заробітна плата тридцять шість тисяч і нарахування на заробітну плату сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, на субвенції поточні трансферти підприємству, тобто в Ж К А сорок три тисячі дев'ятсот п'ятдесят на виплату заробітної плати трактористам. Також перенести інші програми заходи в сфері охорони здоров'я. З оплати електроенергії п'ять тисяч перенести на оплату послуг. Були проведені будівельно-монтажні роботи в ФАПі село Широке, треба оплатити послуги та підключення там електроенергії, якісь там були такі ці будівельно-монтажні.
Там від, від вимкнута була зовсім електрика.
Ну.
Далі зменшити видатки по надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, окремі заходи по реалізації програм на суму п'ятнадцять тисяч двадцять гривень. Для чого саме? Це переносяться видатки на ка-, на капітальний ремонт інших об'єктів, тобто для проведення комплексної експертизи проекту будівництва капітального ремонту е, Мар'янівської, Мар'янівського ліцею, Мар'янівської селищної ради. Для проведення експертизи тринадцять тисяч двісті десять. І в сумі тисяча вісімсот десять гривень це допомога дітям, які ос-, сироти. Ми раз в рік платимо допомогу, яка дитина досягла вісімнадцятирічного віку.
Все. Які є питання даного проєкту рішення?
Питання не так?
У мене є питання. <clears throat> Скажіть, будь ласка, там от за цих сто тридцять три тисячі вони були виділені на апарат ради?
Так. Ні, сто тридцять три тисячі це на дитячі садочки, на поточний ремонт системи опалення.
В Борочичах одне крило не опалюється, там треба зробити наново.
Це залишки коштів з минулого року, які лишилися.
І в Галичанах також проблема з е, трубою, яка відводить, виходить.
Ні, ну в бюджеті вони виділені були, по-моєму, на функцію нуль одинадцять, це апарат ради.
десять десять.
А потім, так, десять десять, а потім на, е, на школи пішли чи на дитячі садочки. Як?
Ні, ні. Ні, це не Євгенія, це залишки коштів. Це залишки, які минули, за минулий рік лишилися у нас, ми їх направляємо. Ми їх ще ні на що не направляли. Вони, вони вільні, вільні залишки ми направляємо тепер в цьому, в цьому році,
Це залишки, які з минулого року.
Але з бюджету.
направляємо на опалювальну. З бюджету ото тільки перевиконання тих тридцять п'ять тисяч ми направляємо з цьогорічного. п'ятнадцять на відрядження і двадцять на сонце любові. А ті, то ми за минулий рік кошти. І більше нічого не направляємо, а все це йде перенесення. Ті, що були затверджені на попередніх сесіях, йде перенесення з одного ка пе ка на інший ка пе ка. У зв'язку, що ми не можемо, ми не маємо такого великого переконання, що ви, ми могли би зараз направити кошти, мусимо переносити, виходити з тієї ситуації, яка є, які невикористані кошти переносимо на, на такі загальні потреби.
Ну, ми акумулюємо кошти, бо є ряд проєктів великих, які нам потрібно буде співфінансувати. Тобто ми зараз з перевиконання не забираємо кошти, оскільки для того, щоб реалізувати їх, будь-який проєкт, який ми почали, нам потрібно буде співфінансування як мінімум в розмірі десяти процентів. Тобто ми зараз перевиконання мінімальне, тобто ми його, по суті, не, не зачіпаємо в силу того, що є, ну, є задумка реалізувати таки до кінця року ті проекти, які ми почали, бо нема сенсу якби робити документи, а потім казати, що ми не можемо навіть дофінансувати те, що почали робити. Тобто так, якщо...
А садочки мусимо привести в порядок, бо кажу, в Борочичах одне крило не опалюється, там погана ситуація, і в Галичанах аналогічно йде мова про е, якби відновлення системи опалення, про димохід, який відводить оці всі гази, скажімо. Також треба привести в порядок в літній період, коли не використовується система опалення, ну і відповідно діти можуть бути там зона отруєння. Тобто такі речі.
Ще є питання?
Нема.
Е, пропоную інф- е, інформацію по даному проєкту рішення взяти до відома і е, рекомендувати сесії селищної ради прийняти даний проєкт рішення. Хто за? Нелі Євгенівна.
Ну, на, на м, рішення сесії, так?
Так, так.
За.
Сергій Миколайович.
Нема. Відійшов.
Світлана Іванівна.
За.
Наталія Олександрівна.
За.
Я за. Чотири за. Рішення прийнято.
Добре, то я все рівно на сесію буду чекати.
Е, Один не голосує.
Я на сесії трохи.
Так, далі третє питання в нас е, про внесення змін до рішення Мар'янської селищної ради від чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року про затвердження плану формування мережі загальної, закладів загальної середньої освіти Мар'янівської селищної ради.
Зараз Олександрівна прийде, може, перенесіть його.
А, пер, немає зараз на місці. Так, то, е, перенесемо це питання на пізніше, зараз продовжимо. Е, четверте питання про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від двадцять сьомого травня е, про надання дозволу на виготовлення печаток та штампів Мар'янівської селищної ради. Руслана Віталіївна.
Так, минулої сесії надавали дозвіл на виготовлення печаток та штампів. Поки почали виготовляти, там е, потрібно відбиток сам, м, сам опис відбитки, зірочки доставляються і вносяться зміни відповідно до тих нормативів, які потребують м, в законодавстві. Розробили одні, а поки почали виготовляти, там
Приводимо відповідність.
Що, сталися зміни які в законодавстві?
відповідність. Ну, не то, що в законодавстві, просто вимоги до самих печаток.
Вимоги до самих початок дещо змінилися порівняно з тим, що були колись.
Колись було один там пару міліметрів, тепер трошечки вони інші.
То чому ви не взнавали, коли е, замовляли в перший раз?
Бо кожна, бо ко- кожна організація по-своєму робить, а потім як почали більш глибше ес ем те на селище і там вже.
Є, є питання ще по цьому проєкту рішення?
Нема.
Е, Так, пропоную інформацію по даному проєкту рішення взяти до мі-, до відома і рекомендувати сесії селищної ради прийняти даний проєкт рішення. Хто за, Нелі Євгенівна?
За.
Сергій Миколайович, Світлана Іванівна, Наталія Олександрівна.
За.
За.
Я за, рішення прийнято. П'ять за. Наступне питання про затвердження розпоряджень, виданих у міжсесійний період. Знову Тетяна Іванівна.
Міжсесійний період видані розпорядження від дев'ятого червня двадцять п'ятого року номер сімдесят Р про передачу матеріальних цінностей, від сімнадцятого червня двадцять п'ятого року сімдесят п'ять Р про передачу матеріальних цінностей, від двадцятого червня двадцять п'ятого року номер сімдесят шість Р про передачу матеріальних цінностей і від двадцять третього червня двадцять п'ятого року номер сімдесят вісім Р про передачу матеріальних цінностей. Це допомога З С У і військ-, військкомату.
Ну, сума загальна така.
Ми, ми попередній раз на попередній сесії приймали рішення про виділення коштів відповідно до листа Горохівського цього Т Ц К. Передали їм, закупили паливо і передали вже, тобто відповідно до їхнього листа запиту. Також було передано три дрони. Житель Мар'янівки, Бродчики, з Галичан, брат того, що загинув чоловіка, також звернувся, якщо є змога, тобто ми по суті віддали вже всі, тепер буде мова йти про те, що треба буде нові закупівлі оголошувати, будемо працювати над тим, щоб і надалі ми мали змогу допомагати. Тобто все місцевим жителям і паливо те, яке було попередньою сесією передано. Тобто ми відійшли від практики, коли маленькими тим по сто літрів, як було раніше. Тобто тепер це буде прийматися сесійно, відповідно до запитів, які буде надавати нам територіальний центр комплектування. Це така практика тепер і Берестечко, і Горохів, оскільки там змінився воєнком, і вони тепер якби в такому форматі бачать співпрацю з громадою.
Загальну суму можна називати?
Є ще питання?
Нема.
Загальну суму вас цікавить переданого?
Так. Так.
сімдесят на сто сорок.
Загальна сума.
Десь біля триста тисяч буде. шістдесят паливо, два по сімдесят на сто сорок, тобто двісті, двісті сімдесят шість тисяч орієнтовно. Ну, це не проводили закупівлі, тобто це те, що було крім палива. Паливо ми на попередній сесії передали, ну, кошти передали, оперативно провели закупівлі і відповідно вже паливо було передано. Тобто між сесіями ми те, про що говорили, якби вже реалізували.
Ну, а людям виділяється по їхній заявці чи є загальна?
Через лист звернення тільки не всі наші жителі можуть взяти навіть листа. Ну, тобто, то, я думаю, ви розумієте, про що. Тобто, якщо приходить від наших жителів таке звернення, це тільки через звернення від військової частини, коли ми маємо впевненість в тому, що отримають наші жителі.
Ну, правильно, але <clears throat> якщо через військову частину, це
Що є співпраця між жителями і командиром?
Чепець.
індивідуально кожному загальна сума виходить, ну, наприклад.
Це не сума йде, це йде вартість. Я вам оголошував відповідно до вартості закупівлі самих дронів.
А.
Тобто ми, ми ж не гроші віддаємо. Ми коли передали субвенцію, нам прийшов звіт, що купили металочерепицю і сітку рябих.
Це не йде субвенція, це йде, я вам оголошую просто вартість того, ну, самого обладнання.
Ясно. Що передається обладнання по заявці.
Це, та, це не кошти, ми субвенціями не, якби, ну, у нас нема зараз можливості.
Ясно.
Нам, щоб реалізувати, там, скажімо, е, наші проекти, які всередині в громаді, то передаємо напряму туди, де знаємо, що наші жителі. Все, можна продовжити.
Є ще питання по даному проєкту рішення? Якщо немає, то пропоную інформацію по даному проєкту рішення взяти до відома і е, дане е, винести на е, рекомендувати, верніше, сесії селищної ради прийняти даний проєкт рішення. Хто за? Неля Євгенівна, Сергій Миколайович, Світлана Іванівна, Наталія Олександрівна.
За. За. За.
Я за, рішення прийнято. П'ять за. Так, наступне е, про дострокове припинення повноважень депутата Мар'янівської селищної ради Куцевич Плесецької Оксани Василівни. Руслана Михайлівна.
Про дострокове припинення повноважень депутата Мар'янівської селищної Куцевич Плесецької Оксани Василівни. Достроково припинити повноваження депутата селищної ради Куцевич Плесецької Оксани Василівни в зв'язку з її особистою заявою. Вивести депутата селищної ради Куцевич Плесецьку Оксану зі складу постійної комісії з питань сільського господарства, соціального відродження села, регулювання земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів. Рішення селищної ради направити сели... Мар'янівській селищній територіальній виборчій комісії Луцького району Волинської області. Це те, що попередньо знімали з порядку денного, переносили на наступну сесію. І знову ж таки на комісії, та аналогова процедура, розглянути проект рішення.
Ну, Оксана вже присутня, я думаю, вона
Що, вона не написала, е, зая... не забрала заяву свою?
А вона не забере, треба рішення прийняти або задовільнити, або відхилити.
Ну так, для інформації, вчора це питання на земельній комісії розглядалося у зв'язку з тим, що вона виявила бажання лишитися в складі депутатського корпусу нашого, то комісія там рекомендувала не підтримувати даний проект рішення. Ну, тобто воно проектом мусить бути і пройти всю процедуру вже. Ну, таким чином.
Прізвище вона поміняла?
теж заяву написала.
Ще є питання.
Є заява, наступний проект рішення.
Приводимо відповідність якраз, щоб вона теж могла потім.
А я думаю, теж
Ну, тобто може бути такого самого змісту рішення і ваше. То, то вже ва-
саме так, може, якщо вона, вона була присутня, так, на сесії, на комісії?
Я на комісії так, так.
На комісії була, так, так.
Варто, напевно, прислухатись до депутата, можливо, в неї змінилася якась думка щодо...
Ну, то я думаю, вона сьогодні буде тут, і всі якби зрозуміли її позицію, я думаю, воно все буде добре.
Так, е, значить, по даному питанню про, е, про дострокове припинення повноважень депутата пропоную інформацію даного проєкту рішення взяти до відома і рекомендувати сесії селищної ради прийняти проєкт рішення. Хто за? Е, Нелі Євгенівна.
Ні, я проти. Прийняти рішення про що?
Прийняти дане рішення про дострокове припинення.
Ні, я проти.
Е, Світлана Іванівна? Світлана Іванівна.
Ну, я просто почитала раніше, <clears throat> що вона як депутат по другому прізвищу йде в депутати, так?
Так.
Ні, чому?
Ні, зміна прізвища, зміна облікових даних наступне питання.
Звичайно.
Наступне, це
Наступне питання
Це
наступне
зміна.
наступне.
питання.
Отак, наступне.
Зараз складання повноважень депутата.
Зараз складання повноважень.
Добре. Проти.
Е, Сергій Миколайович. Е, Наталія Олександрівна.
Утрималась.
Микола Степанович.
Утримався.
І я утрималась. Три проти, проти, три утрималась. Рішення не прийнято. Далі наступне е, питання про зміну прізвища депутата Мар'янівської селищної ради. Е, восьмого скликання Куцевич Оксани Василівни.
Враховуючи заяву депутата Мар'янівської селищної ради восьмого скликання Куцевич Оксани Василівни від дев'ятнадцятого червня та надані копії документів, селищна рада вирішила у протоколах пленарних засідань Мар'янівської селищної ради восьмого скликання, картках поіменного голосування та результатах поіменного голосування з питань порядку денного Мар'янівської селищної ради восьмого скликання, у протоколах, висновках, рекомендаціях та складі постійної комісії з питань сільського господарства, соціального відродження села, регулювання земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів замість прізвища Куцевич у всіх відмінках читати прізвище Плясецька. Направити копію цього рішення Мар'янівської селищної територіальній виборчій комісії Луцького району Волинської області.
Є питання до даного проєкту рішення? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома по цьому
Що має?
Один пакет.
проєкту рішення і рекомендувати сесії селищної ради прийняти даний проєкт рішення. Хто за? Нелі Євгенівна?
Тут дві.
За.
Світлана Іванівна? Сергій Миколайович? Наталія Олександрівна?
Утрималась.
Микола Степанович?
За.
Я за. Чотири за, один утримався. Далі, е, наступне восьме у нас питання, звіт офіцера громади. Ігор Мельничук буде щось нам?
Ігор Володимирович.
Чи є звіт? Я тут не дивилась. Ми маємо його послухати зараз.
Тобто не буде п'ять за, один утримався, у вас вже шестеро.
Чуєш?
А, вже шестеро.
По тому попередньо.
Ага.
Єдине воду Миколаївичу для себе поставила що машину.
Ага. Навіть так, то вже сказав.
Що, е, звіт? Ігор Володимирович, що скажете?
Так.
Скажеш пару, скажете пару слів по звіту?
Так може на, може на сесії вже він буде
Основні, основні.
Так.
звітуватися? Так, для чого два рази?
Ну, то тоді комісійно, тоді, тоді на сесії.
Ну, на сесії, що два рази, для чого?
Тоді, е, тоді зараз е, пропоную інформацію. Е, так, е, рекомендувати сесії заслухати.
Заслухати на сесії комісія гуманітарна.
Ні.
Ну, підтримати все рівно.
Е, інформацію по даному проєкту рішення винести на сесію, заслухати на сесії. Хто за? Неля Євгенівна?
За.
Світлана Іванівна?
За.
Сергій Миколайович? Наталія Олександрівна?
За.
Микола Степанович? І я за, шість за, рішення прийнято. Так, і повертаємось до питання про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року номер сорок чотири дріб вісім про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Мар'янівської селищної територіальної громади. Ольга Олександрівна.
Шановні депутати, просимо внести зміни до рішення з плану формування мережі і е, в частині такі терміни до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року змінити на терміни до першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для Борисковичівської гімназії, Скригівської гімназії, Цегівської початкової школи і Широчанської початкової школи.
Де? Треба розпорядження.
Термін до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року змінити на термін до першого вересня дві тисячі двадцять шостого року для Ржищівської гімназії Мар'янівської селищної ради. Чим викликані такі зміни? Так як в законодавство не внесені зміни щодо громадського обговорення по закриттю закладів, і ми маємо дотриматися терміну не менше року, а оголошення було громадських обговорень двадцять восьмого листопада, то ми просимо термін закриття шкіл перенести, виносити питання, проект рішення на закриття закладів з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ржищівська гімназія, яка на даний момент вже має сорок сім дітей і буде фінансуватися з державної субвенції, просимо перенести. Ми можемо розглянути питання в грудні щодо подальшого її закриття з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Ну і відповідно мережі ми на даний момент лиша-, лишаємо наш заклад Мар'янівський ліцей як академічний ліцей, будемо дивитись по змінам і будемо мати рік для того, якщо, ну, будемо приймати рішення. І далі через рік лишається у нас, що ми не приймаємо дітей до е, трьох закладів Борочиче, Брани і Бужани, дітей до десятого класу. І за два роки вони повинні стати з ліцеями гімназіями. Так, ми лишаємо на тому рівні, відповідно до законодавства.
Можна?
Так.
Бо якщо <clears throat> дивитися по кількості дітей, по кількості дітей і ніяких змін не буде в законодавстві, то я думаю, що Мар'янівський ліцей також, напевно, буде гімназією. Оце для роздумів.
Е, да, е, дивіться, Неля, я, я погоджуся, Неля Євгенівна, але поки тримаємо до грудня. Будемо бачити, якщо будуть зміни в законодавстві, ні, то будемо переводити на гімназію і вносити зміни.
А поки, поки подаємо, бо щоб ми на міністерському рівні, що все-таки заклад академічний у нас був. Ні, то будемо бачити.
Якщо у нас є шанс зберегти і будуть внесені зміни стосовно кількості дітей на паралель, ну я думаю, що є сенс таки, ну, постаратися зберегти, щоб вийшла школа також в
Ну,
Тому що вже трошки почали
десяту
Ну, але я вже буду доповідала по цьому питанню, що базова школа п'яті, дев'яті класи, у нас більше двохсот учнів.
шевелитися з тими школами.
Де ми тоді тих учнів подінемо?
у нас багато питань.
Якщо не відбудеться е, змін, ну, я вам даю гарантію, що батьки, напевно, е, не, ну, не захочуть в інші заклади їх, це однозначно. Ми можемо відокремити початкову школу, ну ніби там може, але все одно по стандартах не може.
Але питання харчува...
Так, харчування у нас немає.
харчування нема, спортзалу нема, нічого нема.
Нічого немає.
І навіть ми станемо в тій патовій ситуації, якщо дозволять базову разом з е, старшою школою, то початкова школа не відповідає сто дітей, понад сто дітей, не будуть мати ні спортзалу, ні харчоблоку, а мають стати окремою юридичною структурою. Тобто куди їх? Теж буде виникати питання. Багато, багато проблем. І вже, і вже через рік, ми рахуйте, що нам треба вирішити питання.
Ну і
Через рік у нас випускається восьмикласників сто одинадцять дітей. Ми їх не маємо, куди може ніхто їх приймати не буде. А Мар'янівський ліцей, він їх не, ну, просто фізично не в змозі всіх прийняти, ми їх довести не можемо. Тобто ті діти, вони вийдуть, і ми втратимо на сто одинадцять дітей, ну, одиниці, може, будуть доїжджати субвенції. Тому що діти, ну, там воно, а, але Степанович, так час швидко йде.
Все буде нормально. Зараз трохи часу нормується.
нічого не буде нормально, буде, буде закриття однозначно ліцею і, і вже, ну, практично вже сформовані ліцеї. Мар'янівки в цьому списку немає. Мар'янівської, Мар'янівського ліцею.
Ну і в нас має стояти ще питання, щоб ви знали, депутати.
Може, часом потрібно ліцей?
Е, Цегівська початкова школа йде на призупинення. Нам треба, якщо буде в вересні збиратися, е, ну, дуже так оперативно, тому що, ну, четверо дітей, батьки переводять, е, одному вчителя працевлаштовуємо, другий на пенсію. Ну і Борисовичівська гімназія йде в напрямку тому, що діти переходять вже в рано, просто не буде дітей в школі. Ми закрити не закриємо, а призупинити нам, напевно, прийдеться. Скільки, е, В'ячеславівна, ну, на той момент було чотирнадцять заяв з двадцяти п'яти дітей.
Ну, вже десь чотирнадцять заяв є.
Тут це вже більше.
Ні, ну може вже більше, може ще, ще більше заяв буде.
Ну, ну, така ситуація, щоб ви знали. Ну, будемо бачити.
Добре.
Прошу прийняти такі зміни.
Ще є питання по даному проєкту рішення? Якщо немає, то пропоную інформацію по даному проєкту рішення взяти до відома і рекомендувати сесії селищної ради прийняти даний проєкт рішення. Хто за? Неля Євгенівна?
За.
Світлана Іванівна?
За.
Сергій Миколайович? Наталія Олександровна?
За.
Микола Степанович? Я за. Рішення прийнято. Шість за.
Дякую.
Так, у нас всі питання розглянуті. Засідання комісії завершується. Дякую за присутність і розгляд питань.